Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено змінам, які прийняв Кабінет міністрів до правил перетину кордону. Дуже цікава історія. Поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тут під відео буде безпосереднє посилання, і я надам безпосереднє посилання на ті зміни, які були прийняті Кабінетом міністрів. А також, у разі, якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте вподобайку і поставте, будь ласка, залиште свій коментар, хоча б можете написати дякую, для того, щоб відео максимально поширювалося, щоб можна більше людей знало про свої права і те, що відбувається в Україні. І так, поїхали. Кабмін 13 червня, відносно недавно, відео я завчасно знімаю. Ну, чому я прошу підписатись на свій телеграм-канал, тому що новин виходить дуже багато, ну, знаєте, більше одного відео в день, верніше двох відео в день, тому що зранку я знімаю відповідні ранкові зведення, скільки було знищено рашистських окупантів, а ввечері намагаюсь зняти відповідні зміни, які були прийняті, те, що стосується великого кола осіб, відповідні консультації юридичні, огляди судової практики і таке інше. Тому відео я це зняв завчасно, поки був час, а вийде воно трохи пізніше, а ви за цей час могли б підписатись на мій телеграм-канал і отримати завчасно цю інформацію, тому що навіть не з усіх питань я встигну зняти відео, тому що відповідних подій відбувається дуже багато, вони дуже часто змінюються, і ці події стосуються дуже великого кола осіб, дуже великого кола українців. Тому поїхали. І так, 13 червня були прийняті зміни до правил, і в черговий раз, до речі, може я навіть не знаю, це відео вийде до того, як я прокоментую повний текст рішення, де ми виграли щодо заборони виїзду за кордон, ми отримали позитивне рішення апеляційного суду або після. Ну, в будь-якому разі хочу звернути увагу, ви підписуйтесь, підписуйтесь. Це ще один привід підписатись. Я буду коментувати те рішення, яке ми <clears throat> на цьому тижні, верніше на минулому тижні, ми виграли в апеляційному суді, воно набрало чинності, де ми саме і посилались на відсутність будь-якої заборони в законодавстві України, верніше закону України, який би забороняв виїзд. Тепер повертаємось до тих правил і тих змін, які були внесені. Кабінет міністрів тепер зрозуміло, він не готовий бути ініціатором прийняття закону, а Верховна Рада не готова приймати закон для того, щоб регулювати ці питання виїзду за кордон під час дії воєнного або надзвичайного стану, особливого періоду, в так званому ручному режимі. І от ці зміни вчергове це довели. Ніби зміни прийняті для того, щоб врегулювати питання, які були внесені ще 24, наскільки я пам'ятаю, 24 лютого цього року в Закон України про прикордонний контроль і, так мовити, гармонізувати, привести до ладу законодавства А знаєте, що це привести до ладу законодавства? Надати право голові Державної прикордонної служби або особі, яка його заміщає, приймати рішення щодо можливості осіб виїжджати за кордон при відсутності підстав, передбачених в постанові Кабінету міністрів про порядок перетину кордону. Звичайно, підстави можуть бути тут дуже пафосно, великі підстави, гуманітарні, міжнародні і таке інше, але ми прекрасно розуміємо, що за допомогою голови Державної прикордонної служби або особи, що його заміщує, може виїжджати будь-яка особа. В подальшому, звичайно, будуть це вирішуватися, тобто корупційна схема запущена на ура. Я вже неодноразово говорив, як з компенсаціями, до речі, за пошкоджене житло, супер корупційна схема. Взагалі нікому і нічого. Нікому і нічого. Так і тут. Ніби нікому не заборонено виїжджати, але виїжджати можна виключно з наявністю якихось документів, при цьому навіть якщо у вас є всі документи, вас можуть не випустити. А в кінці кінців випустити вас можуть виключно тільки у вас є дозвіл, відповідно до цих змін, керівника Державної прикордонної служби або особи, що його заміщує. Знаєте, вже не вистачає таких, мовити, слів правильних. Ну, як говорять наші письменники, Ліна Костенко, українська мова солов'їна. Тут нема матів, нема кривих слів, таких, мовити, неправильних. Тому ми не будемо їх вводити в українську мову. Ну, ви всі прекрасно знаєте, я думаю, що ви всі і прокоментуєте, і залишите свої коментарі тут під відео стосовно того, що зробив Кабмін. Тобто ви розумієте, закон вони бояться прийняти, щоб це регулювати. Но прийняти такі зміни, які ми в ручному режимі, виключно за власним дозволом, є документи, нема документів, тільки з дозволу керівника Державної прикордонної служби. Куди це ми йдемо? Ну, це не тоталітарна країна, це не порушення прав людини, це не порушення Конституції, це не порушення закону. Де в Конституції написано, що перетинати кордон можна виключно за дозволом керівника Державної прикордонної служби? Можливо, виключно заборонити у разі наявності закону, якого в Україні немає. Чекаю на те рішення, поки його нема, буде повний текст, я прокоментую обов'язково. А поки ви повинні зрозуміти, оця ганьба повинна припинитись. Кабінет міністрів вчергове довів, що він ганьбить Україну, ганьбить українських чоловіків і повинен бути, на мій погляд, розформований. Це моє внутрішнє бачення. Звичайно, під час війни це робити не потрібно. Вони повинні допрацювати. Но після нашої перемоги Вони повинні нести відповідальність за такі рішення, за те, що вони не хочуть навести лад в питаннях порядку виїзду за кордон. І штучно перешкоджають виїзду чоловікам за кордон, штучно принижують чоловіків України, вважаючи їх всіх дезертирами. Це ганьба. Реальна ганьба для членів Кабінету міністрів, для всієї Державної прикордонної служби. Це ганьба. Це моє внутрішнє переконання. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, залишайте свої коментарі. З радістю будемо допомагати вам, звертайтесь, будемо оскаржувати незаконні дії прикордонників і доводити. І доводити, я думаю, ми доведемо рішення це і не це рішення, і інше рішення до Верховного суду і змусимо прикордонників і органи виконавчої влади виконувати безпосередньо вимоги Конституції України, поважати українців і дотримуватись прав людей. Це одне з головних завдань, в тому числі завдань нашої перемоги, перемоги над рашистами, звільнення України від рашистів. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! До зустрічі!